чотирнадцяте грудня – день влаштування ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Це день мужніх та самовідданих людей, завдяки самопожертві яких вдалося локалізувати аварію та врятувати людство від радіаційного забруднення. До ліквідаційних наслідків аварії були залучені тисячі фахівців різних професій, отримуючи великі дози випромінювання інженери, будівельники, пожежники, шахтарі, енергетики, водії, військові, медики. Усі, хто пішли туди не тільки за наказом, а й за покликом свого серця, зупинили невидимого та дуже підступного ворога.
Висловлюємо свою пошану та схиляємо голову перед тими, хто віддав своє здоров'я та життя у боротьбі з некерованою ядерною стихією. Бажаємо вам міцного здоров'я, добробуту та довгих років життя. Ми в неоплатному боргу перед вами.
Чорнобильській катастрофі присвоїли сім балів з семи можливих за міжнародною шкалою ядерних подій ІНЕС, що зробило її найбільш техногенною тих часів. Слід зазначити, що сім балів також отримала аварія на АЕС Фукусіма-один, Японія, де в дві тисячі одинадцятому році внаслідок землетрусу також сталася катастрофа.
В результаті аварії на Чорнобильській АЕС було викинуто в сто разів більше радіації, ніж від ефекту ядерних бомб, скинутих на Хіросіму і Нагасакі в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році.
Ядерні дощі були настільки сильні, що дійшли навіть до Ірландії. двадцять відсотків з усіх смертей, які спричинила Чорнобильська АЕС, були від самогубства.
Через аварію на Чорнобильській АЕС Радянський Союз втратив сотні мільярдів доларів.
шістсот тисяч чоловіків ризикували своїм життям та здоров'ям, аби запобігти наслідкам аварії і стабілізувати ситуацію. Вони трудилися в зоні підвищеного ризику, піддаючись впливу радіації. двадцять п'ять тисяч з них померли, а понад сімдесят тисяч стали інвалідами.
Грінпіс стверджує, що аварія в Чорнобилі стала причиною смерті від раку близько дев'яноста тисяч осіб по всьому світу.
Більше п'яти мільйонів людей живуть в районах, які вважаються забрудненими радіоактивними речовинами після аварії.
Область, що потрапила в списки забруднених, визнана найбільш унікальним світовим заповідником з процвітаючою популяцією тварин.
На кожному відновленому будинку в Чорнобилі на сьогоднішній день зазначено ім'я кожного власника.
Витік радіації пофарбував ліс, що знаходиться неподалік, в яскраво рудий колір. З тих пір цей ліс називається Рудий ліс.
Багато лікарів в Східній Європі та Радянському Союзі рекомендували вагітним жінкам зробити аборт, аби уникнути ризику народження дітей з вадами та захворюваннями, навіть незважаючи на те, що рівень радіації, якій піддавалися жінки, був досить низький.
Дивно, але рівень смертності від раку та інших наслідків Чорнобильської катастрофи виявився нижчим, ніж побоювалися спочатку.
Офіційні джерела стверджують, що потрібно буде до ста років, перш ніж станція буде повністю списана.
Рано вранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Російська Федерація напала на Україну. Увечері, в перший день війни, з'явилася інформація про підготовлений Росією теракт на території. Україна втратила контроль над Чорнобильською зоною. Російські війська захопили ЧАЕС після вторгнення з території Білорусі. У зв'язку з чим Україна проінформувала МАГАТЕ про те, що невстановлені збройні сили взяли під контроль всі об'єкти ЧАЕС в зоні відчуження. Працівники ЧАЕС опинились в заручниках, але станція продовжила роботу.
Окупанти знаходилися на території ЧАЕС п'ять тижнів. За цей час з'являлася інформація про локальні пожежі в Чорнобильській зоні, загасити які Україна не могла через окупантів. Крім того, станція залишилася без електрики, яка необхідна, зокрема, для охолодження відпрацьованого палива. тридцять першого березня «Енергоатом» повідомив, що на території ЧАЕС немає російських військ, вони зняли облогу зі Славутича і змусили керівництво ЧАЕС підписати акт прийому-передачі, в якому зазначили, що протягом п'яти тижнів забезпечували надійну оборону і охорону атомної електростанції. Вже другого квітня над Чорнобильською АЕС знову підняли український прапор.
Перебуваючи в Чорнобильській зоні тривалий час і без необхідного захисту, окупанти, ймовірно, отримували високі дози зовнішнього і внутрішнього опромінення. Зокрема, вони переміщалися на бронетехніці без радіаційного захисту через високотоксичну зону Рудий ліс і підняли хмари радіоактивного пилу. Робітники з ЧАЕС, розповідаючи про дні під окупацією, зазначили, що деякі російські солдати не чули про Чорнобильську катастрофу. Після того, як російські війська покинули Чорнобиль, українському генштабу стало відомо, що у окупантів поширюються панічні настрої через радіаційне опромінення в Чорнобильській зоні. А жителям білоруського селища Брагін рекомендували уникати контактів з військами Р Ф, які відійшли з Чорнобиля.